А ви вже бачили нові сумочки Hello Kitty від sbabam? Всього в колекції представлено шість сумочок. Ці маленькі та симпатичні сумочки стануть чудовим подарунком для дівчинки. А завдяки компактному дизайну її зручно носити з собою будь-куди. А тим часом я вже розпакувала першу сумочку. Це сумочка з плюшка, і вона пухнаста. Всередині були наліпки, які світяться у темряві, і маска для сну. Наступна сумочка, а точніше рюкзачок, він прозорий та рожевий. І називається вона «Принцеса». Всередині була пов'язка і наліпки на нігті. А ця сумочка мандрівниця, всередині були блокнотик та адресна бірка для багажу. А ця голографічна сумочка називається «Красуня». Всередині я знайшла фіолетовий гребінець та дзеркальце. Залишилось дві останні сумочки і дуже хочу відкрити цю пухнасту. Ця сумочка письменниця. І всередині були ручка та блокнотик для запису. І остання сумочка – це модниця. Всередині знаходились заколка та резинка для волосся. Вони дуже милі. А яка сумочка сподобалась тобі найбільше?